Відео для друзів по можливості. Та, будь ласка, посилочка сама важить 25 кг з коробочкою. Але по відчуттях, що там якась одна мідь, бо так все. Ну зараз подивимося. Так, листочок зверху є. Сергій, показуй цю шикарну посилочку. І листочок. Завжди треба починати читати, бо може там ще золото є. Так, гарного дня і смайлик. Значить так, монобанк такий-то, такий-то Дмитро, мідь 23 кілограма на 5980 гривень. І латунь 1,3 кг на 208. Посилка, людина каже, 6180 гривень. Смайлик мушу показати. Гарного дня і смайлик. Люблю вас, ви найкращі. Покажемо паузу, ми зараз тут все організуємо. Дуже крутий ящик, чесно. От, ну, по приколу, не по приколу. Навіть не будемо висипати. Якщо людина попросила відео, ну вона вже не вийшла туди там ніякого цеглинки. Чесно, не хочу навіть висилати. Дивіться, він написав 23 кг, є 23,6. Я так і пишу 23. Ця так і важить десь 500-600 грам. Це грубо. Давайте ще латунь передивимося. О, не знаю, потім пожалію, не пожалію, но. Так, латунька, все хороше, питань нема. Він написав 1,3, а є 1,4. Видно, так? Да? Хорошо. 1,4 це що? Це 16 гривень, 680, це якраз 6200. Ну, от скажіть, крута посилка? Звісно, крута. Листочок є, 5 з плюсом ставлю. 12 з плюсом, не знаю, які там зараз. Все написано, все є, гарного дня є, все зійшлося, кошти полетіли. Люблю вас, ви найкращі.